Вітаю, люба церква! Ми вдячні Господові за Його любов до нас, за те, що Він сьогодні дозволив нам бути на цьому місці, де ми разом прославляємо Його. Але сьогодні у нас особливий день, святковий день. У нас велика радість в тому, що Господь робить те, що Він е, замислив. А саме Він замислив спасати людей. Він замислив е, приймати їх. І для того послав свого Сина Ісуса Христа, щоб зробити це для нас реальним. Я сьогодні буду багато звертатися е, до людей, які між нами сьогодні в білому одягу. Ви помітили, да, що між нами є люди, які, ну як і я сьогодні, в білому одягу. Е, і <clears throat> це є, ну, не завжди так. Не завжди так приходять до церкви, не завжди так одягаються, правда? І я думаю, і е, наші друзі е, теж, може, е, ну, хтось вперше, а хтось десь одягався, якщо лікарем був, от, або є. Е, Но сьогодні ви е, одягли ці білі одежі. І сьогодні Господь щось нам каже через це, і ми будемо на це дивитися. Але я хочу зараз <clears throat> виразити цю мисль, що ми є свідками Господньої події. Давайте ми сорок перший один вірш прочитаємо з Дій апостолів другої глави, де проповідував апостол Петро, і в кінці щось втрапилось. <clears throat> І сорок перший вірш так каже: «Адже вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєдналося до них того дня зо три тисячі душ». Сьогодні немає у нас три тисячі душ, і нам трохи від цього сумно. Але ми бачимо дію Духа Святого, і сьогодні у нас десятеро. І за це слава Господу, бо е, Господь продовжує свою працю на землі. І сьогодні є великою радістю, що Дух Святий е, сьогодні злився в серця цих людей, яких ми бачимо в цьому білому одягу. І е, давайте ми тепер е, звернемось до того, а чому сьогодні в білому одязі? Я не кажу, що це, е, ну, якась постанова така. Але ми це робимо, щоб засвідчити щось. Якщо не було б можливості мати білий одяг, і є такі, хто приймали, я думаю, той скопець, який їхав, і Филип до нього пристав до, до тої колесниці, і він не мав там білого одягу. От. Но вони зійшли в воду, і тоді Филип прийняв, преподав йому хрещення. Но сьогодні і гарно, що у нас є така традиція одягатися в це біле, бо воно щось нам каже. І це тому, що Христос нам подарував всім, хто повірив в Його любов, хто повірив в Його пролиту кров, всім подарував Христос білий одяг. Давайте ми звернемося до книги Об'явлення і прочитаємо сьомий розділ, дев'ятий і десятий вірш. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного роду, покоління, народності і племені. Вони стояли, зодягнуті в білий одяг, перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. І вони кликали гучним голосом, промовляючи: спасіння нашому Богові, який сидить на престолі і е, Агнцеві. Сьогодні ми бачимо, яка радість чекає тих, хто прийняв від Ісуса Христа цей білий одяг. Бо Христос його, я ще раз наголошую, нам подарував. Ми його не заробили. Він нам його подарував. І всі ті люди, як ми прочитали, е, ніхто не міг його злічити, цей натовп людей. І в цьому натовпі і ми з вами. Дай Бог, щоб ніхто, хто сьогодні в цих білих одежах, ніколи не скривдив їх. Ми далі будемо роздивлятися на це. <clears throat> А один, і тринадцятий прочитаємо ще чотирнадцятий, а один зі старців у відповідь запитав мене: ті, які зодягнуті в білий одяг, хто вони і звідки прийшли? Я сказав йому: мій пане, ти знаєш. А він сказав мені: це ті, котрі прийшли з великої скорботи і повірили свої, випрали свій одяг, вибілили його в крові Агнця. В оці білі, білий одяг цей, цей подарунок від Агнця, через його кров, ми читаємо, вони вибілили, написано, свій одяг в його крові. Сьогодні Христос, котрому ви повірили, і, я думаю, ви з любов'ю прийняли Слово, як ті, що ми прочитали в діях. Люди прийшли, їх три тисячі було тоді. І вони, ми прочитали, з любов'ю прийняли Слово апостола. Ви з любов'ю прийняли Слово? Тому ви і тут. І це Слово, воно відкрило вам те, що зробив для вас Ісус Христос. Ісус Христос подарував вам цей білі, білий одяг для того, щоб ви пильнували. І далі ми подивимось. Перше. Є перед нами і перед вами відповідальність тепер, щоб цей білий одяг не заплямити. І тут же в книгі Об'явлення, третій розділ, там, де Христос звертається до церков, Він каже, третій розділ, ми читаємо четвертий і до шостого вірша. Але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували своїх, свого одягу, і ходитиму зі мною в білому, бо є того гідні. Переможець зодягнеться в білі, в білий одяг, і не зітру його ім'я, імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем, так перед його ангелами. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Дивіться, Христос, звертаючись до церкви Сардійської, каже, що є ті, він каже спочатку, що ти думаєш, що ти живий, але ти мертвий. А тоді каже, що між <clears throat> вами є ті, які не заплямували білі, білий свій одяг. Я хочу, щоб сьогодні ніхто з вас в житті своєму, наподалі, йдучи за Христом, не заплямував свій одяг.
Ми бачимо, що в цьому слові меншість тих, хто так жив, а більшість тих, хто не пішов тою дорогою. Сьогодні Дух Святий звертається до кожного серця і нагадує нам сьогодні, що наша відповідальність на тому, щоб ми не заплямували ті, той одяг, який нам дав Христос, лежить на нас. А що треба робити, щоб так жити? І ми е, знаємо, що треба бути переможцем. Треба бути переможцем, бо тільки переможець може одержати цю велику перемогу, яку подарував нам Христос. А наша перемога де? Вона в крові Христової. Наша перемога, і ми сьогодні будемо святкувати також, згадуючи кров Христа. Е, наша перемога тільки в крові Христа. Наші зусилля марні без крові Ісуса Христа. І ми знаємо, що для нас кров Христа завжди є тим, як ми прочитали, ті, хто омив свої одежі і вибілив їх в крові Христової. Третє. Приймає хрещення, ви даєте обітницю. Бути завжди Христовими. Тобто ви тепер перейшли в табір Христа. Ви були в таборі грішників. Тепер ви перейшли в табір Христа, де Христос керує, де Христос надихає, де Христос веде. І перше, що ми повинні робити, це бути слухняними Його Слову. І ми бачимо, що тоді, коли ми е, приймаємо Христову одежу цю, то от давайте ми прочитаємо тепер послання до Галатів. До Галатів третій розділ. І ми будемо читати з двадцять шостого вірша. <clears throat> Третій розділ з двадцять шостого вірша. Два віршики прочитаємо. Вибачаюсь. Вибачаюсь. <clears throat> Що я написав? <clears throat> Правильно. Третій розділ двадцять шостого вірша, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі, оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Врешті-решт ми бачимо, що цим самим білим, білим одягом є хто? Христос. І тому то нам пильнувати треба, щоб його не заплямити, щоб не наносити ці рани і язви на тіло Христове. Щоб Христос завжди був нашим одягом для перемоги, для того, щоб наше життя йшло по Його задуму. <clears throat> І цей білий одяг ми повинні донести, як би зберегти його до вічності, так? Тому що ми прочитали в книгі Об'явлення, що там перед престолом стояла великий натовп людей, і вони всі були в цьому білому одягу. Бо Христос це подарував. <clears throat> Приймаючи хрещення, <clears throat> ми сьогодні свідчимо про те, що ми з обітницею, підкорюючись Ісусу Христу, з Ним повинні щось зробити. І я буду зараз також звертатися до Римлян шостого розділу. Ми будемо читати з третього віршу. Але я хочу трошки ем, таку картину нарисувати. Дивіться, коли ви прийдете до води, і ми будемо вас хрестити, то ми вас не будемо вниз лицем класти на воду, а спиною. Тобто, як в труні лежить людина. І це є символом того, що ви померли. Таке питання до вас. Всі відчувають себе, себе е, мертвими до гріха.
Бо це дуже важливо сьогодні. Коли я вас буду в воду погружати, то цим самим ви будете свідчити, що ви померли. І коли ми, я буду вас підіймати з води, то це буде свідчення, що ви воскресли. І я хочу зачитати це. Римлянам шостий розділ, три одинадцять. З третього вірша ми читаємо. Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми, поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більш не служили гріхові. Бо хто помер, той оправданий від, від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає. Смерть над Ним більше не панує. Бо як Він помер, то тільки один, один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Ось ми бачимо, як Павло розтлумачує цю подію. Ми померли для гріха. Тому ми свідчимо, коли приймаємо хрещення і хрестимося. Не просто, знаєте, люди кажуть, ем, треба прийняти хрещення. І я для чого то його приймаю? Не так треба казати. Не, я не для чого то його приймаю, а я для кого то його приймаю. Бо я даю обітницю, бо я тепер в Христі, бо я для Ісуса Христа померлого приймаю це хрещення, бо я з Ним помер, бо я з Ним воскресну, бо я з Ним житиму. І я хочу сьогодні наголосити для вас, що бій тільки почався. Ви перейшли в табір Христа. І духовний бій тільки почався. Це тіло, в якому ми сьогодні є, воно завжди не хоче робити те, що казав Господь і каже нам.
Тому ми не підкорюємося тілу, а підкорюємося Духу, який сьогодні є з нами, котрий сьогодні веде нас до перемог. І тільки з Христом ми зможемо і померти, і воскреснути. Сьогодні є велика радість, що з нами сам Христос, що оцим білим одягом є сам Христос. І як коли ми в нього одяглися, то не треба, знаєте, бути таким аморфним. Я все зробив, а тепер все, хай Господь робить. Ні. Сьогодні Господь навпаки хоче, щоб кожен з нас, маючи цей білий одяг, як ми це розібрали, не заплямив його. Щоб ми донесли це до останнього нашого подуху. І цю нашу віру, яка дорогоцінна, будемо нести все наше життя. І коли я буду запитувати вас, чи віриш ти в Ісуса Христа, і ваше буде «да», я не думаю, хто, хтось із вас сьогодні скаже «ні». І ваше «да» хай назавжди буде з вами. За це будемо пам'ятати, так жити, так любити. Ми будемо молитися? І ми зараз будемо молитись, щоб Господь благословив цю подію, дякувати Господа за те, що Він є нашим одягом. І кожен з нас, я думаю, хто сьогодні вже пройшов за Христом п'ятдесят, і шістдесят, і може більше років, будемо згадувати, бо нам Господь нагадує сьогодні. Ми повинні це робити, доки є в нас життя, доки є в нас дихання. Амінь.